Ось це все купила дівчатам. Вдома буде розпаковка. Всім привіт! Ми вже приїхали додому і приїхали не з пустими руками. Давайте ще покажу наші покупки. Купили ось такий колосок для гризунів. Давайте я відкрию і вам покажу, як воно виглядає. І ми вже зараз з вами почіпимо і подивимося, як дівчатка будуть реагувати. Так. Ось такі два смаколики. Давайте я відкрию і вже почіпимо. Отакий. Зараз поміняю руку. Лунка вже, бачите, гризе? Дуже їй подобається. Ми раніше купляли і дівчата з'їли за два дня. Добре, так, дивимося, що ми купили далі. Купили ми ось такий корм. Ми таким кормом ще не користувалися, тому не знаємо, як він буде дівчатам на смак, але спробуємо. Далі ми користуємося ось таким сіном. Дівчата дуже подобається, з'їдають, можна сказати, зразу. І ми беремо дуже багато, п'ять пачок таких, і дуже ем, нам хватає десь на місяць п'ять ось таких пачок сіна. Далі ми купили дівчатам яблука. Як же ж без смаколиків і фруктів? Ось такі купили яблука. Вони дуже їдять їх. Я їх луплю, вичищаю серединку, і дівчата їдять. Далі купили, Далі купили ось такі ще яблука. Вони трішки інші. Це такі, це такі. Дівчата більше люблять ось такі білі, ніж отакі, але такі також їдять. Бачите, як вони активно вже гризуть нашу, наш смаколик. Вони дуже, їм дуже подобається і це їм корисно. Коли ми були ветеринара на огляді, обов'язково ми ходимо на огляд до ветеринара, щоб він оглянув, чи все добре. Він нам порекомендував користуватися таку сіно лугове гранульоване. Бачите, вже половина пачки нема, дівчата теж активно їдять, все вони їдять, всім їм подобається. Користуємось ось таким кормом преміум клас. Він йде з найдорожчого сегменту. Тут дуже багатий склад і вітаміни. Давайте ж я вам покажу. Тут у цьому корму йдуть вітаміни, вироби з лугових трав, горіхи, фрукти, овочі, екзотичні фрукти, пекарські продукти. Ви можете бачити, дівчата дуже його полюбляють і з'їдають. У нас було два ось таких пакета, один вони вже з'їли, і ще тут половина теж. Ось як Луночка їсть.
На цьому наше відео завершилося. Щоб підтримати нас, покладіть лайк та підпишіться.